Всім привіт! В чому різниця між походом у швейцарські Альпи та кабачком? Відео про кабачок на цьому каналі ще немає. Наступні хвилини на вашому екрані будуть гарні краєвиди, цікаві поради для ваших наступних походів, а також ви дізнаєтесь, наскільки часто доять альпійських корів. Приємного перегляду! З Цюріха ми сіли на потяг та поїхали в маленьке село в кантоні Берн під назвою Мейрінген.
Мы пили кафе.
Це типове швейцарське село, зелене, з рівними дорогами, швидкою річкою та багатьма тваринами.
Хто не знав, один стук колокольчика – це 1 мілілітр молока.
Завжди в Альпах між цивілізацією і високогір'ям буде ліс. По дорозі нам трапилось дуже цікаве місце. Саме тут, по легенді, Моріарті понюхав бебру у Шерлока Холмса. Попереду була довга та нецікава дорога вздовж траси. Проте маршрут був продуманий заздалегідь, і далі нам допоможе громадський транспорт.
Що ви? Ми тільки що пройшлись от на автобусну зупинку. Скільки ми йшли? Години? Дві? Набрали десь метрів 500 висоти. Зараз підкріпимо снікерсом. Сідаємо на автобус, їдемо ще годинку. І потім ми йдемо ще 2 години прям аж до гірського озера. Бля, де мої снікерси? А, о, тут на, тримай. Бля, де ще?
Дорога з пересадкою займала 37 хвилин. Коштує проїзд 32 франки в одну сторону на людину. Проте резиденти Швейцарії можуть оформити Halbtax. Це річна підписка, яка дає знижку 50% на всі види транспорту, тому ми заплатили лише 16 франків з людини.
Може, водочки по глоточку? Да?
Да.
Потримаєш?
Зігрівшись не тільки одягом, шуруємо до фінальної дистанції. Йти ще 2 години на висоту 2600 метрів.
Ми зараз Закопане, це Австрія. У 2017 році я був в Фінляндії, збирав чорницю і здавав її зранку на базарі.
На цій висоті дерева вже не ростуть, і людей навколо майже немає. Тільки ми, туман та чорниця. І от ми вже прийшли до озера. Як виявилось, палатку ставити тут не можна, але ми вирішили залишитись і піти з самого ранку, щоб нас не зловили і не виписали штраф.
Дозволили. Мені не дозволили зняти труси.
Рівного місця для палатки навколо було не так багато, тому ми шерили локацію разом з іншими туристами. О 6 ранку машина доглядача за озером вже приїхала, тому ми швидко зібрались і почали готувати сніданок. Саме тут, у 1865 році на Фаульхорні двоє німецьких вчених поставили над собою сміливий експеримент. Кілька днів вони жили тут без білка в раціоні. Результати стали сенсацією і змінили уявлення про фізіологію людини. Про це я розповім трохи згодом.
Раджу брати в похід масло. Я взяв таку тут баночку, не знаю, мілілітрів 150 тут влізе. Калорій нам треба. Ми вчора пройшли 25 кілометрів і спалили, ну, показує 4200 калорій. Взяв, була упаковка з-під кетчупа і вбив туди 5 яєць. І все повітря вижав, бачите, воно займає менше місця.
Буде омлет.
Да.
Ще можна яєчка ставити на мінімальну температуру, і хай вони доходять і не пригорають. Тому я поставив на самий мінімум. Яєчня гаряча. А такий у нас буде сніданок. Хліб, бекон, яєчня і ще два кусочка сира у нас є.
Коза нашу їду їси.
Пішли вчора ввечері. Не було нікого, тому що кемпінг тут заборонений. Там далі підйомник, звідси там хвилин 20-30 йти. І от вони всі на підйомники, на легке, без ніякого еквіпмента поприходили.
Чесно кажучи, після такого ситного сніданку не хотілося нікуди йти, но треба.
Ми вже зібрали наші манатки і йдемо. Таскують рибу. О, це ж наш кент. Really first? Oh my God.
First of the day.
Congratulations.
Thank you.
It's forelle.
Yes.
Ой-ой-ой.
Yeah, you don't want to look.
Here we go.
Ай, блін. Ай, больно.
This guy was here for like 4 hours waiting.
Yeah, but we had some issues before, so he didn't fish for a straight 4 hours.
Yeah. Пам'ятаєте рекламу Мілки? Я вам зараз покажу. Це тут корови, вони дикі, вони пасуться в дикій природі, на холоді, без пов'язок, і вони себе відчувають дуже вільно. Бачите, оця вже нервується. І вони вчора напали на отого чувачка судочка, який рибу зловив. Вільні корови вільної країни. Так, друзі, це ми зараз піднімаємось наверх. Нам треба йти туди, а потім спуск вниз. Це якщо що сніг, кінець серпня.
Камера передає в 2D. Но воно насправді то супер об'ємне і більше. А як їх доять? Типу, біля них нікого нема. Тут і ти просто заїб.
Раз на 3-4 дня він іде з цієї згори, і не знаю, чи якось свистить, чи якийсь опізнавальний.
Раз в 4 дня це у неї запор сіськи буде. Ну, їх треба доїть кожен день їх доять, да.
Серйозно? Кожного дня?
В селах їх доять два рази в день.
Та ну.
У нас.
Це...
Типа раз в день, окей, ну раз в 3-4, ну не знаю, може така порода.
Ладно, можна кожного дня він ввечері спускається, а не ходить.
Думати і гадати можна довго, проте, за місцевою легендою, на підніжжі Фаульхорна панував золотий вік без снігів. Тут були такі родючі пасовиська, що корови давали нескінченні потоки молока.
Тут, кстати, мухи тупорылые, вот снимай. Медленно и тупе. О, посмотри. Вот именно тупорылая муха.
А зараз ми піднімаємось в готель, який побудували майже 200 років тому, без доріг і техніки. Кожен камінь і дошку несли люди та мули.
Я п'ю Швепс, а Анастасія п'є фанту. Поспілкувалися з працівницею, вона сказала, що вона йде сюди пішки і приходить сюди раз в тиждень, ну, типа, спить тут, понятно, приходить сюди пішки. 2600.
А продукти їм доставляють на вертольоті, так само вивозять.
Да, я попросив викинути наше сміття, вона сказала: "Sorry, но ми вертольотом доставляємо". Реально, у мене викликає запитання, як вони побудували цю штуку, якщо тут нема підйомника. Тобто цей весь кирпичик і оту хрень довезли на гелікоптері. Ну як? Скільки це коштувало бабок? Я навіть не можу уявити. Скільки часу.
По дорогі і побачила, метелик лежить втоптаний в землю, і одну крилишко у нього прям там. А, намагаюся, бачиш, він весь в бруді в цьому.
І він здох.
Нет, он не сдох, смотри. Видишь, он шевелит усиками.
Це вітер дує.
Нет, я намагаюсь з нього грязюку счистить, чтобы он мог обсохнуть и улететь. Он же не...
Це вітер дує і йому здуває.
Он лапкой шевелил мне.
Полий його водою ще. Може, він пить хоче. Зробила все, що могла. Ти добра людина. От панорама 360. Я прикріплю локацію, де ви можете її знайти. І отам дуже смачно поїсти. Ми не їли, але виглядало смачно те, що їли інші. Нам іти от по цій дорозі, якої тут по суті нема, і ніхто нею не ходить. Ну, якщо метки є, значить воно. Нам карта показує, швейцарська, що тут є дорога. Можеш продемонструвати дорогу?
<clears throat> Якщо ви можете побачити, там прослідковується траверс на цій дорозі.
А французи спустились тільки що.
Французи спустились.
Поки ви насолоджуєтеся траверсом, який було трохи лячно проходити, розповім вам трохи більше про той експеримент. Науковці Фік і Вісцелінус кілька днів харчувалися тільки хлібом, жиром і цукром, повністю без білка. Вони збирали всі продукти обміну, навіть сечу, щоб у лабораторії виміряти вміст азоту. І виявилось, білок майже не витрачався, а енергію для м'язів давали жири і вуглеводи. Це спростувало теорію Лібіга і заклало основу сучасної фізіології харчування людини. До речі, саме Фік увійшов в історію ще як автор закону дифузії, який вивчають у біології та медицині й сьогодні.
А там червоне озеро.
Вам до побачення. Ні, ми тут затримаємося. Ми на цьому місці.
Не будемо тут хавати.
Ми знайшли таких грибів штук 10, і вони успішно згнили у мене вдома потім.
Так, друзі, ми в будці, і тільки що я думав, що у мене сів телефон, а він не сів.
Грибоноску.
Да, ми знайшли ще Lion's Mane, але я не захотів його взяти, бо вони були маленькі, у нас не так багато часу збирати. Дивіться, реальний колір, блях.
На відео немає жодної корекції кольору, вода справді така. Ми потім ще мали нагоду поплавати в цьому озері.
Дивне, що тут є, це оці домики, і в яких не зрозуміло, як доїжджають люди.
І ось наша подорож підійшла до кінця. Це був класний досвід. Ходіть в гори, гуляйте в лісі, купайтесь в озері чи річці, понюхайте дерево, погладьте гриб. Це справді робить життя кращим.
Сподіваюсь, це відео вам було цікаве та корисне. Обов'язково залишайте свої коментарі, можливо, навіть з запитаннями, на які я зможу розгорнуто відповісти в форматі відео в наступних моїх шедеврах для інтернет-платформи YouTube. Всім чудового дня та, звичайно ж, до нових зустрічей!